Ну і давайте говорити про Польщу і Європейський Союз. А з 1 січня у Раді Європейського Союзу змінився очільник. Угорщина відвідає цю роль Польщі. Її головування триватиме до 1 липня. Так, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявляв, що Варшава розраховує використати період польського головування для зміцнення своїх позицій як однієї із п'яти найважливіших країн Європейського Союзу. Серед цілей він назвав розбудову оборонної інфраструктури, такої як Східний щит, та повне використання заморожених російських активів. Також він оголосив, що Польща забезпечить темп і якість розширення ЄС на схід і південь, як в частині України, так і в частині Молдови та Західних Балкан. А нагадаю, раніше прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск також обіцяв, що ключовим фокусом Варшави під час її головування стане розширення блоку, зокрема шляхом вступу в нього України та Молдови. Пізніше Туск додав, що головування в ЄС буде присвячене і питанням безпеки. Йдеться про посилення військового контролю у Балтійському морі. Туск підкреслив, що Варшава хоче стати лідером політики безпеки не тільки в частині Європи, а й на всьому континенті. Так, на початок головування Польщі у Єврораді вже відреагував український міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, у першому півріччі 2025 року Україна розраховує на польське лідерство, принципову позицію та рішучість. Крім того, голова української дипломатії висловив сподівання на зміцнення співпраці зі своїм польським колегою Радославом Сікорським для просування порядку денного ЄС Україна.
Нових ініціатив щодо посилення військової підтримки України і санкційного тиску на агресора. Ми прагнемо динамічного процесу вступу України до ЄС, включно із відкриттям кластера 1 та інших кластерів у процесі скринінгу.